Залізобетонний прогноз на матч Ліон Страсбург. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде ставка на матч Ліон Страсбург, яка має дуже високі шанси на успіх. Я вважаю, що тут щонайменше на повернення ця ставка має заходити, а також дам вам варіант, який можна взяти. Це буде трішки ризикованіший варіант, але також шанси на успіх там будуть дуже і дуже високі. Обов'язково поставте лайк на удачу, з вашими лайками значно краща прохідність ставок. Лайк на удачу збільшить і вашу удачу в десять разів, тому лайк обов'язковий і свою думку по цьому матчі напишіть в коментарях. Також на цю неділю буде експрес-ставка, її ви абсолютно безкоштовно зможете забрати в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в описі під цим відео, обов'язково підписуйтесь також і на телеграм-канал. І наш матч Ліон Страсбург, і тут є в мене дуже цікавий варіант для ставки, оскільки зараз обидві команди показують чудову індивідуальну результативність, але зараз Ліон став менш стабільний у плані захисту, вони стали більше пропускати. Зараз ікс джі ей Ліона в крайніх матчах один шістдесят п'ять, і фактично вони пропускають більше двох голів за матч в середньому. Зважаючи на той фактор, що Ліон має високий показник ікс джі, вдома вони мали би забивати, але із такими показниками вони будуть пропускати від Страсбурга, який забиває з матчу в матч, і то максимально стабільно вони це роблять. У Страсбурга стабільно високий показник ікс джі, це практично два за матч, і тут я вважаю, що Страсбург буде забивати ворота Ліона. Більш ризикований варіант – це обмін голами, менш ризикований варіант – це просто індивідуальний тотал Страсбурга більше одного, тому що якщо буде у нас обмін голами, то Страсбург більше одного також у нас пройде щонайменше на повернення, але якщо Страсбург заб'є і не пропустить проти Ліона, який зараз грає менш стабільно, то ми отримаємо хоча б повернення. Загалом я очікую, що тут Страсбург заб'є два м'ячі, тому, можливо, навіть ризикну і поставлю на індивідуальний тотал Страсбурга більше півтора, але саме ставка на індивідуальний тотал Страсбурга більше одного мені тут подобається найбільше. Друзі, свої думки напишіть в коментарях, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.